Діточки, спробуйте відгадати загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Здогадались, дітки, про яку пору року йде мова? Так, це весна. Тож ми з вами сьогодні познайомимося з весняним пробудженням природи.
Весняне пробудження природи. Весна – це чудова пора року, яку просто неможливо не любити. Про наближення весни ми дізнаємось по безлічі змін в природі. Це ласкаве сонечко, що вранці заглядає у наше вікно, більш блакитне і яскраве небо, дзвінкі голосні співи пташок та весняних струмочків. Кожен день сповнений чудових перетворень, що поступово відбуваються на наших очах. Все навколо змінюється на краще, дихає, радіє. Природа пробуджується від зимового сну. Хіба це не чудово? Перший місяць весни – березень. Саме він виганяє зиму, запрошує весняне тепло в гості, створюючи всі умови для настання довгоочікуваної весни, щоб вона непомітно вступила в свої права. Поступово розтає сніг. Все, що було замерзлим, стає живим. Сніг тане повільно, стає водою, яка вбирається землею, живить коріння дерев і рослин, запускаючи їх життєвий цикл та заряджає новою енергією. Все, що було вкрите снігом, тепер вкрите краплинками води, яку все живе вбирає в себе, оживаючи і розквітаючи. Разом з березнем з теплих країв прилітають перші пташки та з радістю стають до роботи. Деякі з них будують собі нові гнізда, а деякі відновлюють ті, що покинули восени, та радісно повідомляють всіх про прихід весни. Але березень не завжди може бути теплим і приємним. У цьому місяці ще можливі холоди та морози. А чи знаєте ви, чому перший весняний місяць називається березень? Адже саме в цю пору починає квітнути добре нам знайоме дерево береза. Слідом за березнем настає квітень. Квітень славиться тим, що дні стають довші, а ночі набагато коротші. Небо стає блакитним, покрите легким пір'ястими хмаринками, в якому світить ласкаве сонечко, що прогріває своїми ніжними променями все навколо.
А теплий і лагідний вітерець вже несе тепло в ліси, поля та луки. Рослини вже починають цвісти, ліси поступово одягаються в зелене пишне листя. А як казково й прекрасно виглядають квітучі сади, що переповнюють повітря ароматом квітів яблунь, груш, вишень та черемхи. Ось же прилетів і лелека. Недарма в народі кажуть, прилетів лелека, весну приніс здалека. Водойми також же заселяють їх пернаті мешканці, качки, лебеді. Прокидаються метелики, бджоли, мурахи, починають наполегливо й невпинно працювати. А в лісі в цей час від зимової сплячки прокидається бурий ведмідь, борсук, їжачок. Зайчик і собі вже змінює своє зимове вбрання. Люди теж радіють весні, готуються до посівів, пророщують насіння. Третій весняний місяць – травень. Це саме той місяць, коли тепло вже відчувається всюди. Повітря наповнене пахощами квітів, буянням трав, яскравим та свіжим листям на деревах, навколо яких пурхають метелики. А весь комашиний світ діловито метушиться, кожен у своїх справах. День радує яскравим сонцем, іноді повіває теплий вітерець, розгойдуючи дерева, примушуючи шуміти молоде листя. Іноді ідуть теплі весняні грози. Земля заквітчена жовтогарячим килимом кульбаб, а на полях, луках та в лісі чути весняні співи пташок, а особливо радує спів солов'я. Травень місяць – це місяць буяння життя в природі, яскравих барв, тепла та надії. Надії не тільки на добрий врожай, а й на кращу долю.
Діточки, а чи подобається вам пора року весна? А як називаються весняні місяці? Дітки, а який місяць весни вам саме більше подобається? Дітки, намалюйте, будь ласка, той місяць весни, який вам найбільше подобається. Давайте з вами пригадаємо, зараз який у нас наступив місяць? Так, зараз квітень. А чому він так називається, квітень, як ви гадаєте?
Дітки, він має таку назву тому, що починають цвісти фруктові дерева. Уже в нас починають цвісти абрикоски, а далі будуть цвісти яблуньки, вишеньки, зацвіте каштанчик. Починає в природі відбуватися пробудження. Зрозуміли? Тому й місяць називається квітень. Він має таку назву. А який вам місяць весни найбільше сподобався, спробуйте намалювати. Що ми можемо намалювати? Зелену травичку, можемо намалювати квіточки, які з'являються, тюльпанчики в нас скоро зацвітуть. Можемо намалювати метеликів, це вже буде травень місяць. Що вам найбільше подобається, те й намалюйте. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей!